Всім привіт з Одеси. Дівчата, я на привозі у Лени. Дивлюся, в неї новий завоз платтячок. Таких, дивіться, бочоночки гарчичного кольору, 370 гривень. Доброго раночку, Лен.
Доброго ранку.
І червоне таке плаття, це новинка, да, у вас?
Да, червон
І таке, дивіться, дівчата, все можна замовляти.
и желтенькая.
О, і це нове, да?
Да, это новая, да.
Ламбада, кажуть, дивіться, кому таке недовге платтячко, таке по чому 320.
Ниже колена 320 гривен.
Нижчий колін буде, дивіться, 320 гривень. Лена все відправляє новою почтою, да, Лен?
Да, новой почтой.
Який номерок ваш?
093 496 27 32. Замовляйте.
Дивіться, можете замовляти, приходити на привоз, міряти. Все можна поміряти і вибрати. Ціни від 270 гривень. І розміри, Лен, які у вас? До 64?
До 64 размера есть большие платья.
І такі плаття, дивіться, ці довші трошки платтячка. О, які гарні, боже, які кольори. О, яке воно гарне, гарне таке, дивіться. Приспущений рукавчик.
Три четверти рукавчик.
Да, три четверті. Так, Лена, це що вас дивлюся, ще щось висить. Сарафанчики, да?
Сарафанчики вот такие, да, сарафанчики.
300 гривень сарафанчики.
300 гривен сарафанчики разные. Есть сарафанчики по 340 гривен такие.
О, дивіться, 340 такі. Так, це ж теж, да, великі тут
Да, 300 гривен до 52 размера.
до 52-го, дивіться.
На маленьких жінок.
Да, воно не довге. А, ось воно.
Вот такие вот они идут.
Дуже гарно. Купальники в Лени є. Можна приходити <coughs> вибирати. Чорні, рожеві, молодіжні такі всякі, да.
Тройка.
А, ще ж, Лен, у вас є оці бабушка.
Для бабушки.
<laughs> Купальник називається бабушка. Дивіться, 300 гривень, широкі такі трусики, така посадка висока дуже. І такий ліф. Різні кольори, можна теж 300 гривень.
Різні кольори 300 гривен, да.
Ось, дивіться, як він. Та це ваша бабушка буде супер моднява на морі, сама модна буде. Так, Лена, ще який номер телефона, ще раз повторимо.
093 496 27 32.
Так. Ще покажу, як Лену знайти. От, Преображенська, заходите через арочку, і перша Лена стоїть. Метрів 50 проходите і приходите, вибираєте, міряєте. Все, що хочеш, тут є. Да, Лен? Хай приходять, міряють.
Конечно, да.
Мірять можна все, да?
Можна все міряти.
Так, всім гарного дня, дівчата, приходьте.